Чому в контейнерах використовують саме е, дерев'яну підлогу? Ну, по-перше, це міцність, саме важливо. По-друге, вологостойкість. Також підлога дуже зручне використання у випадку, якщо у нас є пошкодження в контейнері, пошкодження підлоги, ми можемо замінити якийсь блок, а не міняти всю підлогу. Морський контейнер фарбується незвичайною краскою. Чому це робиться? Тому що ми розуміємо, що контейнер використовується в агресивному середовищі. Це солона вода, сонце і так далі. Тому ґрунтовка використовується епоксидний ґрунт з цинком. Фінішне фарбування – це поліуретанова фарба. Поліуретанова фарба дає нам, перш за все, зовнішній вигляд і захист від ультрафіолету. Звичайно, можна жити в контейнері, але треба, по-перше, його модернізувати і для того, щоб було зручно жити. Це вентиляція, це теплоізоляція. Вага двадцятифутового морського контейнера приблизно дві двісті, двісті шістдесят, дві тисячі двісті кілограм. сорокафутовий контейнер три тисячі сімсот, три тисячі вісімсот кілограм має вагу.